Йшли пішки з напівокупованого міста. На жаль, такий метод евакуації на Донеччині вже став досить розповсюдженим серед мешканців прифронтових населених пунктів. На цей раз знову рятувальна операція з пекельної Красногорівки. За інформацією поліції, у місті досі проживає близько 300 цивільних мешканців. У кожного з них свої причини залишатися. Хтось тримається за оселі та нажите майно, у когось не дозволяє стан здоров'я. Проте ситуація, що склалася там сьогодні, змушує людей робити вибір. Будинки у вщент розбитому місті чи щонайменший шанс на порятунок власного життя. Днями троє з них схилили своє рішення на бік евакуації.
Называется «Досидели».
Давай, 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 закидывай быстрее. Давай обстрел. Давай, давай, залазь, Катя, сюда!
Катя! Быстрее, Катя!
Быстрее, ма! Давай, наперед. Быстрее! Стой, садись. Мать, садись, садись, родная, садись.
Місце їх евакуації як одна із крайніх вулиць. В саме місто заїздити нам було вкрай важко. Пересуватись там вже на транспорті будь-якому вже неможливо. Тому люди змушені були йти декілька кілометрів до точки евакуації.
Під час рятувальної операції окупанти помітили автівку правоохоронців та почали активно обстрілювати транспортний засіб. На щастя, поліцейським вдалося успішно вивезти 68-річну жінку з 43-річним сином, а також 73-річного чоловіка.
У Дніпро? Да. До Покровска.
Евакуйованих людей доставили до пункту переселенців у Кураховому, а вже звідти вони вирушили до Покровська та Дніпра. Варто зауважити, що усі мешканці, які досі залишаються у Красногорівці, наражають себе на небезпеку. Записатися на евакуацію з Мар'їнського напрямку можна за номером телефону 066 56 10 102.